Друзі, вас вітає АресTV. Коротко про головне. Поїхали. 1 грудня в Україні стартувала подача заявок на отримання одноразової грошової допомоги в межах програми «Зимова єПідтримка», відомої як «Тисяча ЗЕЛЕНСЬКОГО». За перші 2 дні понад 2 мільйона УКРАЇНЦІВ скористалися цією можливістю, проте право на отримання коштів мають виключно ті громадяни, які перебувають на території України. Як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль в ефірі національного телемарафону, якщо допомогу отримає особа, що наразі перебуває за кордоном, вона буде зобов'язана повернути ці кошти. Після завершення програми буде проведений аудит, який дозволить виявити випадки зловживання коштами. Такі особи, як і раніше, будуть змушені повертати отримані суми, наголосив Шмигаль. Інакше будуть проблеми із законом. Він також зазначив, що програму створено виключно для громадян, які наразі проживають в Україні. Під час подавки заявки необхідно було підтвердити перебування в країні, а перевірки відбуваються за допомогою реєстрів, геолокацій та інших методів. Одна із вчителів, яка пересилалася на безпечну і підконтрольну Україні територію, написала наступне. Жінка захотіла бути анонімною. На початку повномасштабної війни мені і не лише мені прийшла смс з переліком областей, в яких ведуться бойові дії. Що люди, які зареєстровані в цих областях, можуть отримати допомогу у 6 тисяч гривень. Я ж повелася, заповнила анкету і через декілька днів отримала 6 тисяч гривень. Пройшло уже аж 2 роки. І на роботу на ім'я директорки, я працюю в школі, прийшов офіційний лист з Міністерства економіки з переліком прізвищ вчителів з реквізитами міністерства, що протягом 10 днів повернули кошти у розмірі 6 тисяч гривень. За неповерненнями будуть подавати до суду. Вчителі всі дружньо протягом 10 днів повернули кошти, хто повинен був повернути. Не знаю, як інші, але особисто я від цього зеленого не хочу навіть однієї копійки. І що найбільш плачевно, що є всі вчителі, які досі з надією думають про зарплату від ЗЕЛЕНСЬКОГО в розмірі 4 тисяч доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Підписуйтесь на АресTV, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Переможемо разом!